Добрий день! Розпочинаємо урок математики п'ятий клас. Проведу його я, Олена Бурдун.
О, Математика, ма, математика, це математика. Математика, ма, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
Сьогодні ми з вами дізнаємося про рекордсменів у світі тварин. І, звичайно, ми будемо розв'язувати задачі з теми відсотки. Всі дані, які наведені в задачах, відповідають дійсності. І так, наша перша задача. Середня швидкість людини під час бігу десять кілометрів за годину. А найшвидша наземна тварина, африканський гепард, може розвити швидкість, що становить тисячу двісті відсотків від швидкості людини. Знайдіть швидкість гепарда. Запишемо коротку умову. Людина має швидкість десять кілометрів за годину, і це сто відсотків. Гепард невідомо скільки кілометрів за годину може пробігти, але це складає тисячу двісті відсотків. Розв'яжемо цю задачу. тисячу двісті відсотків подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде дванадцять. А тепер дванадцять помножимо на десять. І це буде сто двадцять кілометрів за годину. Це сто відсотків. І так, швидкість гепарду сто двадцять кілометрів за годину. Дізнаємося про наступного рекордсмена. Найменша пташка у світі – колібрі, має довжину шість сантиметрів. Це становить дві цілих чотири десятих відсотки від висоти найбільшого птаха у світі – африканського страуса. Яка висота африканського страуса? І відповідь запишемо у метрах. Коротка умова задачі. Страус невідомо скільки сантиметрів, і це сто відсотків. А колібрі шість сантиметрів, і це дві цілих чотири десятих відсотки. Подамо відсотки у вигляді десяткового дробу. дві цілих чотири десятих відсотки Це нуль цілих двадцять чотири тисячних. Тепер шість поділимо на нуль цілих двадцять чотири тисячних. Перенесемо коми на три знаки вправо. Отримаємо шість тисяч поділити на двадцять чотири. Спочатку шістдесят поділимо на двадцять чотири. Візьмемо по два. двадцять чотири помножити на два – це сорок вісім. Від шістдесяти відняти сорок вісім – це буде дванадцять. Зносимо нуль. сто двадцять поділити на двадцять чотири візьмемо по п'ять. двадцять чотири помножити на п'ять – це сто двадцять. І ще один нуль допишемо у відповідь. Ми отримали двісті п'ятдесят сантиметрів – це сто відсотків. Тепер сантиметри переведемо у метри. двісті п'ятдесят сантиметрів – це дві цілих п'ять десятих метра. Ось така висота африканського страусу. Наступна задача. Довжина дорослого синього кита двадцять п'ять метрів, а довжина новонародженого кита становить тридцять відсотків від довжини його мами. На скільки метрів потрібно підрости маленькому киту, щоб наздогнати за зростом маму? Коротка умова. Дорослий кіт – це двадцять п'ять метрів і це сто відсотків. Новонароджений кіт – невідома кількість метрів і це тридцять відсотків. На скільки метрів треба підрости маленькому киту, щоб наздогнати за зростом маму? Спочатку знайдемо, скільки метрів має маленький новонароджений кит. Ми можемо знайти спочатку один відсоток. Перша дія. двадцять п'ять поділимо на сто, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих метри, це один відсоток. Друга дія. нуль цілих двадцять п'ять сотих помножимо на тридцять. двадцять п'ять помножити на тридцять – це сімсот п'ятдесят.
І нам треба комою відокремити два знаки, рахуючи справа. Ми отримали сім цілих п'ять десятих метри. Це тридцять відсотків. І так, довжина новонародженого кита – це сім цілих п'ять десятих метри. Тепер дізнаємося, наскільки йому ще треба підрости, щоб наздогнати маму за зростом. двадцять п'ять віднімемо сім цілих п'ять десятих, отримаємо сімнадцять цілих п'ять десятих метри. Саме настільки треба підрости маленькому киту. Рухаємося далі. Дитинча кенгуру – це найменший новонароджений з усіх відомих ссавців. Знайдіть зріст дитинча кенгуру, якщо відомо, що доросле кенгуру має зріст дві цілих п'ять десятих метра, а зріст дитинча становить один відсоток від зросту мами. Постарайтеся розв'язати цю задачу усно і перевіримо ваш результат. Ну що ж, давайте подивимось. Запишемо коротку умову задачі. Доросле кенгуру – це дві цілих п'ять десятих метри і це сто відсотків. Дитинча кенгуру – невідома кількість метрів і це один відсоток. Для того, щоб знайти один відсоток, нам треба дві цілих п'ять десятих поділити на сто. Ми отримаємо нуль цілих двадцять п'ять тисячних метра. Це всього-навсього дві цілих п'ять десятих сантиметри. Наступна задача. На островах Тихого океану живуть черепахи-гіганти. Вони можуть важити п'ятсот кілограмів і мати довжину більше двох метрів. Дізнатися назву найбільшої черепахи сучасності нам допоможе наступне завдання. У таблиці подані числа. Їх треба представити у вигляді відсотків. Таким чином ми знайдемо відповідні букви. Ну що ж, починаємо. На першому місці стоїть число нуль цілих п'ять десятих. Це п'ятдесят відсотків, і п'ятдесят відсотків відповідає букві Д. Тобто перша буква – це Д. Далі нуль цілих одна сота – це один відсоток. один відсоток – це буква Е. Дві п'ятих. Для того, щоб число дві п'ятих подати у вигляді відсотка, нам треба спочатку число представити у вигляді десяткового дробу. Для цього два треба поділити на п'ять.
два поділимо на п'ять. два на п'ять поділити це буде нуль цілих, двадцять поділити на п'ять – чотири. Отримали нуль цілих чотири десятих. Це сорок відсотків, і сорок відсотків це буква Р. Далі три четвертих. Поділимо три на чотири. Буде нуль цілих. тридцять поділити на чотири візьмемо по сім. сім на чотири – двадцять вісім. Від тридцяти відняти двадцять вісім буде два, і ще допишемо нуль. двадцять поділити на чотири візьмемо по п'ять. три четвертих – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих, і це сімдесят п'ять відсотків. Тобто наша наступна буква – це буква М. Далі, одиниця – це сто відсотків, і це буква О. нуль цілих сорок п'ять сотих – це сорок п'ять відсотків, і це буква Х. одна ціла дві сотих – це сто два відсотки, це буква Е. одна четверта. Спочатку представимо у вигляді десяткового дробу. одна четверта, один будемо ділити на чотири. нуль цілих, десять поділити на чотири візьмемо по два, чотири на два – вісім, десять мінус вісім буде два, допишемо нуль, двадцять поділити на чотири, візьмемо по п'ять. І ми отримали нуль цілих двадцять п'ять сотих, це двадцять п'ять відсотків, і це буква Л. Далі нуль цілих тридцять сім сотих, це тридцять сім відсотків, буква І, і одна п'ята, один поділимо на п'ять, буде нуль цілих дві десятих. А нуль цілих дві десятих – це двадцять відсотків, і це буква С. І так ми з вами отримали дермохеліс – це назва найбільшої черепахи сучасності. Переходимо до наступного завдання.
Велика панда з Китаю – це всесвітній символ охорони природи. У природі залишилося трохи більше тисячі панд. Панда дуже полюбляє молодий бамбук, який вона їсть п'ятнадцять годин на добу. Знайдіть, скільки відсотків доби панда їсть. Запишемо коротку умову. Доба має двадцять чотири години, і це сто відсотків. Панда їсть п'ятнадцять годин, і треба дізнатися, скільки це складає відсотків. Спочатку знайдемо один відсоток. Перша дія. двадцять чотири поділимо на сто. Отримаємо нуль цілих двадцять чотири сотих годин. Це один відсоток. Тепер п'ятнадцять поділимо на нуль цілих двадцять чотири сотих. Нам треба перенести кому на два знаки вправо, і ми будемо тисячу п'ятсот ділити на двадцять чотири. Виконаємо ділення у стовпчик. Спочатку сто п'ятдесят поділимо на двадцять чотири. Візьмемо по шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири записали, два запам'ятали. шість помножити на два – дванадцять і ще два – чотирнадцять. сто п'ятдесят відняти сто сорок чотири, отримали шість, нуль зносимо. шістдесят поділити на двадцять чотири, візьмемо по два. двадцять чотири помножити на два – сорок вісім. шістдесят відняти сорок вісім буде дванадцять. Дописали нуль. сто двадцять поділити на двадцять чотири візьмемо по п'ять, але спочатку поставимо кому, тому що ділення цілої частини вже закінчилося. двадцять чотири помножити на п'ять – це сто двадцять. І в результаті ми отримали шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотка. Саме стільки часу панда їсть свій улюблений бамбук. Познайомимося з наступним рекордсменом. Жирафа – найвища тварина на суші. Жирафи виростають до шести метрів. А ще у жирафи величезний язик, який становить дев'ять відсотків від довжини всього тіла. На якій висоті жирафа зможе дістати їжу, якщо застосує свій язик? Запишемо коротку умову.
Жирафа шість метрів, і це сто відсотків. Язик невідомо скільки метрів, і це дев'ять відсотків. Будемо дізнаватися, на якій висоті жирафа може дістати їжу. Ну, звичайно, якщо буде застосовувати свій язик. Спочатку представимо дев'ять відсотків у вигляді десяткового дробу. дев'ять відсотків – це нуль цілих дев'ять сотих. Тепер ми шість помножимо на нуль цілих дев'ять сотих. шість помножити на дев'ять – це п'ятдесят чотири. І нам треба відокремити комою два знаки справи. І ми отримаємо нуль цілих п'ятдесят чотири сотих метри. Це язик жирафи. Дізнаємося, на якій висоті жирафа зможе дістати їжу за допомогою цього язика, якщо дуже буде старатися. До шести додамо нуль цілих п'ятдесят чотири сотих, отримаємо шість цілих п'ятдесят чотири сотих метри. Це висота, на якій жирафа дістане їжу. Ну що ж, ми впоралися із цією задачею. Наступна задача. Діяльність людини наносить шкоду всьому живому на землі. Вважається, що до кінця двадцять першого століття зникне певний відсоток флори та фауни. Якщо ми розв'яжемо це рівняння, то ми дізнаємося цей відсоток. Запишемо рівняння. три цілих сімдесят п'ять сотих ікс відняти три цілих сімдесят три сотих ікс дорівнює нуль цілих п'ять десятих. три цілих сімдесят п'ять сотих ікс відняти три цілих сімдесят три сотих ікс отримаємо нуль цілих дві сотих ікс дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Знайдемо х. Для цього нуль цілих п'ять десятих поділимо на нуль цілих дві сотих. Перенесемо коми на два знаки. І тоді ми будемо п'ятдесят ділити на два. Отримаємо двадцять п'ять. Х дорівнює двадцяти п'яти.
Так, саме стільки відсотків флори та фауни може щезнути до кінця двадцять першого століття. Діяльність людини шкодить не тільки тим, хто розташований на суші. Також потерпають і ті, хто живуть у воді. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років загальна площа коралових рифів становила близько шестисот квадратних кілометрів. З двохтисячного року кислотність вод Світового океану збільшилася в десять разів. І тому дев'ятнадцять відсотків всіх коралових рифів назавжди зникли з лиця землі. Знайдіть площу коралових рифів, які залишилися на землі. Запишемо коротку умову. Було шістсот тисяч квадратних кілометрів, і це сто відсотків. Зникло невідомо скільки квадратних кілометрів, і це дев'ятнадцять відсотків. Треба знайти, скільки залишилося рифів на землі. Знайдемо спочатку один відсоток. Перша дія. шістсот тисяч поділимо на сто. Ми отримаємо шість тисяч квадратних кілометрів. Це один відсоток. Тепер знайдемо, скільки відсотків коралових рифів залишилося на землі. Від ста відсотків віднімемо дев'ятнадцять відсотків. Ми отримаємо вісімдесят один відсоток. І дізнаємося, скільки це квадратних кілометрів. Для цього шість тисяч помножимо на вісімдесят один. шість помножити на один буде шість. шість помножити на вісім – сорок вісім. І у нас вийшло чотириста вісімдесят шість тисяч квадратних кілометрів залишилося коралових рифів. Ось і ця задача вирішена. Ну що ж, наш урок закінчується. Підсумуємо. Сьогодні ми розв'язували задачі з теми відсотків і дізналися цікаві факти про рекордсменів у світі тварин. Лунає дзвоник. До зустрічі!